З новим днем, шановні українці, Subaru Forester у максимальній комплектації Touring, дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, у двадцять другому році пригнаний. Вже у других моїх знайомих він побував у власності, сьогодні продається, людина хоче купити собі ВАГ. До речі, людина з компанії Turbo Service допомагає і зе ес у, і моїм знайомим з ремонтами турбін. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали.
Почнемо по порядку. Під капотом два і п'ять атмосферний двигун. Заїхала вона в Україну з пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. Я її продав чуть більше року тому з пробігом сто дві тисячі кілометрів. На зараз сто сімнадцять. Останній власник ГБО не використовує, першим власником воно тут встановлено. Але я вам скажу, що як у двадцять другому році, коли є якісь випадки і незручності з пальним, ну, критичні, то газ дуже виручає. Нехай він буде. Раз. Друге, варіатор, повний привід. На ста двох тисячах кілометрів одразу, як останній власник її купив, придбав, оновив оливи всі, варіатор, редуктора і так далі. Все було обслужено, поміняно. Ну, в двигуні, понятно, кожні десять тисяч міняється олива. Тепер, що з нею було в Штатах по пошкодженню? В неї була фронталка, капот залишився рідним, тільки фарбувався, він, по-моєму, навіть ремонту не, там нічого не робилось по ньому. Фари залишились рідні, кронштейни підпаювались, робились, але фари залишились рідні. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, бампер і крило ліве поміняне. Праве залишилось рідним, його трошечки ремонтували. Лонжерони робились. Вони були підігнуті підсилювачем бампера, вони витягувались, все зроблено, все ровно, порядок повний. Так, ну під капотом наче все. По ЛКП. Крило з цієї сторони міняно в один слой пофарбоване, капот е, другим слоєм пофарбований. На бампері є трошечки посічонка, місцями бачите. І на кронштейнах, на направляючих, це в Subaru така є хвороба, направляючі нові лежать в салоні. Е, можете їх замінити, все буде добре, вони віддаються. Так, це крило, понятно, що робилось, фарбувалось. Тут на дверку робився перехід, і ось ця дверка ще штатів приїхала, вона була пофарбована. Все, все інше, окрім того, що я перерахував в заводі, дах затягнутий плівкою, під ним ніяких пошкоджень нема, можете це перевірити приладом. От. І в іншому, в принципі, по ЛКП зауважень ніяких нема, окрім тих от невеличких посічонок на бампері передньому, і от пару подряпиночок тут підфарбована незначних. Здається, все. Вона в білому перламутрі дуже так красиво виглядає. Нарядна. Гуму нову зимову теж останній власник купив, літня вже скаталася, зимова у вас буде нова.
Лобове скло Original рідне, потоньована вона по колу і на даху, бачите, є такі поперечини. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом із такою підсвіточкою приємною. Ви в темряві, коли підходите, у вас підсвічується весь борт. Вони маленькі, але дуже приємно підсвічують вам. Ви бачите і під ногами, що і дверцята, і все. Так, рік, дата конвейерна у нас п'ятий місяць сімнадцятого року. В Америці з заводів в техпаспорті і до нашої митниці у неї був вісімнадцятий рік у всіх документах, а у нас став сімнадцятий за цією наліпкою. Так, електропривід сидушки, шкіряне кермо, коричневий салон, бачите в турінгі, який модний. Стан бездоганний по сидінням, зауважень ніяких нема. Є Harman Kardon Acoustic, є пам'ять сидінь на двох драйверів, електросклопідйомники, електродзеркала. Тут у нас кнопочка S R H Off, це поворотні лінзи в фарах, можна примусово вимикати, яскравість щитка приладів, монітори сліпих зон, пам'ять висоти кришки багажника, якщо у вас невисокий паркінг або ви невисокого зросту. Система стабілізації вимикається, ну і відчинення, зачинення електроприводу багажника. Да? Шкіряне кермо, в ньому як було, так і залишилось, воно більше не зростає, але тут є подряпинки, напевно, каблучкою, бачите, є на кермі. Є датчик світла, є протитуманки, туманки L E D, до речі, стоять. Тут управління мультимедією hands-free, тут управління ось цим бортовим комп'ютером, хоча в ньому мінімум інформації. Тут тільки показує, скільки часу працював двигун після запуску і швидкість. сімдесят дві тисячі міль пробігу, це сто сімнадцять тисяч кілометрів, бачите. Тут у нас адаптивний круїз з утриманням в смузі, система EyeSight, контролюється він ось вона, вона нас захищає від зіткнення, від наїзду, з колії, смуги і так само захист від наїзду на автомобіль або пішохода. Дзеркало з автоматичним затемнінням, є обігрів керма, тільки в Touring ця опція доступна. Клімат-контроль у нас двозонний, це теж тільки в Touring є. Мультимедіа з Bluetooth, hands-free, A U X, U S B. Всі ці речі тут є. Кнопочка старт-стоп, звісно, у нас на безключовому доступі. Камера заднього виду є з проекцією, бачите. І окрім того, є задні парктроніки з функцією R A B, R A P, R A P, Rear Auto Brake. Автомобіль зупиняється, якщо ми щось не помітили і намагаємося на нього заднім ходом наїхати. Ось так. Є обігріви передніх сидушок і є функція X-Mode. X-Mode нам допомагає на ускладнених умовах, бруд, сніг або склони якісь. Мені колись дуже на глині, на мокрій восени допомогло круто на Subaru ця функція. Класна штука. Окрім драйву, у нас є low, понижена передача. І наче все я вам тут розповів. Ну, звісно, люк. Forester люк шикарний, великий, майже як панорама. І ніяких проблем з ним ніколи не було і не буде. До речі, заїхала вона в Україну у двадцять другому році. По безпеці тут спрацювало все, окрім торпедо, тобто кермо, коліна, штори і сідушки. Безпека була повністю відновлена і справна, з тих пір ніяких до неї зауважень немає. Але я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте. Ніхто ще не осміло, ніхто ще не осмілився жалуватись на другий ряд сидінь. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я нахабно розсівся попереду і позаду сиджу комфортно, дуже зручно. Спинка змінює тут у нас свій нахил. Бачите, ми можемо трошечки нахиляти його, можемо строже сісти.
Є підлокітничок, є два підстаканничка, ну і по суті все. В цьому поколінні Форестерів кришка багажника працює дуже дотошно і повільно. Я вам спеціально демонструю, кожен раз про це говорю. Опція є, плюсик, але ну бачите, вона дуже повільна. В наступному поколінні цієї проблеми вже нема. Тільки в Touring ми можемо мати таку опцію, що у нас кидаються спинки кнопкою, не треба туди йти натискати. Трошечки заїла, давно, напевно, не відчинялася. Гумовий килим тут є, на спинках є гумові захисти. Так, тепер тут полиця, під полицею вже у нас е, газовий балон, набор монтажний є, а запаска докатка є, він просто з собою її не возить людина. Кнопочка зачиняємо, зачиняємо. Робимо маленький тест-драйв, перевіряємо, що тут змінилося за той час, коли поки я цей автомобіль не бачив, але він, по суті, у механіка, автомобіліста, тобто погано з ним точно нічого не могло трапитися навпаки. Е, чому він не використовує газ? Він каже, що в мене витрати по місту в районі десяти літрів. Він каже, ну навіщо? Я вважаю, що це абсолютно адекватна думка для автомобіля два і п'ять з повним приводом. Він розуміє, що це абсолютно людські, нормальні, нормальні витрати. Газ можна використовувати, я ще раз кажу, в тих, в тих випадках, якщо ви там дуже багато їздите, або, ну, така ситуація, коли лихорадка якась з пальним. До чого треба тут трошечки звикати, посадка водійського сидіння, вона не має великої хорошої бокової підтримки, вона достатньо така строга, ти сидиш, ну, строго, як на стільці. Але сидиш високо, і це дуже багатьом подобається. Дуже багато разів чув від людей, як вони хвалять, боже, як зручно, сіли високо, видно.
Це я.
Ну, люблять багато людей це. Тут цей плюсик є. Тобто обзор в тебе шикарний. Із плюсів тримає вона дорогу. Форіки дуже непогано, при всьому тому, що це кросовер достатньо високий, але ти і в полі, і по трасі на ній, на ній можеш їхати впевнений. Так, вона не така е, прижиміста до дороги, наприклад, як е, седан, але все одно досить непогано, як для кросовера, вона тримається, вона не плаває по дорозі. З точки зору динаміки нічого дивного я вам не покажу. Ми рухаємося в горочку і в поворот. До речі, от на Субарях я зимою спокійно це роблю. І ось так ми зробили сотню. Ну, я вважаю, що цього достатньо, якщо вам машина не для заїздів, не для драйву, тобто цілком достатньо. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. На Форестері ми можемо дозволити собі це робити нахабно абсолютно. Підвіска тут, на мою думку, в ідеалі. Нічого поганого я не побачив і не почув. До речі, зараз не пригадаю, якусь ревізію ще по ходовці останній власник робив, коли її взяв. Ну, десь якийсь, може, салінблочок, тяжечку, там, столу, стоечку, втулочку трошечки робив. І по підвісці, тому впевнено кажу, що має бути все добре. Ну, тим більше, ще раз повторююсь, автомобіль, по суті, у механіка автомобільного. Хоч і по турбінам, але ну, все одно ж, сапожник має бути в сапогах. Ну що, Форестер як Форестер, але максимальній комплектації, непоганий, доглянутий, обслужений. Раджу придивитись.
Мені здається, що ну, все ж таки комплектація має значення, мені не здається. Я це і сам добре розумію, і по покупцям кажу. Вони бувають кажуть, та ну а що мені, навіщо мені та, та опція? Я кажу, так візьміть, у мене є трошки дешевше без цієї опції. Там. Та ні, ну, а я говорю, ну так і що ж ви кажете? <laughs> Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то обов'язково купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!